Привіт, друзі, з вами я, Ван Сойс. Сьогодні я розкажу вам, як я нахожу ці круті скіни в Майнкрафті. Мій канал скоро теж буде називатися Ван Сойс. Поки що він ТВ-мен, то його фанату ніхто не знайде. Дивіться, це Craftsman. Дуже крута гра, тут можуть всякі моди, а це зараз я. І питання, як я знайшов цей скін? Зараз покажу. Краще всього, щоб скачати програму, де можна ці скіни брати, майте A P K. Потім, е, от, тут бувають реклами, обновки, всіх ваших програм будуть тут обновки. Ну, якби, як нормальний Google Play, типу, ну тут більше вибір. Пишете в пошуки. От. Пошук. Скіни Майнкрафт. Е, мого він без інтернету. От, бачите, оце. Hide Skin, Skinland. Можна потім Girl Skin, якщо дівчата, і Boy Skin. Потім. І зараз я вам таке покажу, що ви аж офігієте точно. От, заходимо, наприклад, Popular Skin, YouTube. І зараз я вам покажу одних. Ви ж їх всіх узнаєте. І вже маєте предположити, де всі беруть. Компот наший. Вот, Евген Бро. Маша, Димен. Только Делеска и Нубик, это интересно. Вот, видите, тут все Наси Бро, Компот, какой-то есть еще фаза, вот. Вейксакс. Как бы тут есть скины всех. Так вопрос, а где Леска и Нуб? Вот Топовский. <laughs> О, вот Леска. Странно, я не помню, чтобы она такая была. Короче, тут все скины игроки берут, видостеры. Вот, что Димен еще такие. Фиксплей. Как бы их всіх ви узнаєте. Вот даже Юні. Якщо вам це відео подобається, поставте лайк і підпишіться на канал. І якщо буде якісь обновки, я буду вам розказувати. Як же відкрити? Нажимайте отак, от, наприклад, і оце, і потім Save in Game або Save in Gallery. Воно отак от, як оце у мене.
Зараз покажу. Як оце у мене завантажується по кускам. І можна зразу нажати Save in Game, і воно зразу у вас скачується лучше цей Craftsman. Там ми всі моди відкриваються. Хочете, я вам складу ще відео, там не дам документ на мод Скібіді, там тонни агентів, спікермени, камермени, тівімени, всі апгрейди. А якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал.